Добрий вечір.
Дай Боже.
Дай Боже, добрий вечір.
Дай Боже дочекати нині в році.
Дай Боже.
Дай Боже.
Так, дванадцять пісних страв. Йдемо робити хрестики, Жорж буде кропити хату. Чекай, я ззаду нього стану. Чекай, чекай, чекай.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.
А мені й пончик.
Amin.
Пончик бери, який хочеш.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Da.
Амінь.
Roma Românscă. În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Мама робить хрестики на одвірках.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.
Амінь.
Amin.
Вероніка їсть пончик.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Йди за до нього, за до ним йди і їж пончик.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Добрий пончик.
Угу.
На, на, знімай, бо я вже хрестики на себе роблю. Вероніка, я хрестики роблю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Давай, Вероника, спончик.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Угу.
А, мама еще?
Угу.
Извините, я а быстро хотя бы.
Амінь. Ні, бистро не вийде. Скоро не вийде. Ти зняла, що ми там поставили теж для наших рідних кутю, Веронічка, по нашій традиції.
А.
Так, йдемо йдемо туди. Так, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вероніка, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хрестики.
Я пончик їм.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Босенька. Кс-кс-кс.
Да.
Котик мій.
А в туалет тоже?
Да. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Он, он трогал лапой меня. По голове.
А він грається, дивися, Вероніка, зніми, як він грається.
Он меня трогал.
Він грається, так.
Босенька.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, виходимо
Идем.
Восемь.
на гору.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Так, йдемо всі. Ти пончик вже з'їла, дати тобі ще один.
Не треба ще один. Мене там чекають вареники.
Обережно вазонки.
Де кіт?
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Ти так не, не спіши їсти, бо на кінці треба доїсти. Не, не вже не їж так.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
А я, бачиш, де я хрестики роблю, щоб ти знав, на одвірках.
Da? Da?
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
În numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Так, йдемо.
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.
Бусічка, тебе теж кроплять там.
Добре.
Так. Так, вхідні двері.
Осторожно на цветов.
Жорж, треба від вхідні двері, входні двері.
Это.
І з, та- з той сторони теж. Открывай дверь.
Пардон.
Це я закрила.
Ну, а.
Не, ну она просто вернулась обратно. Я видел.
Виходь на коридор. Цей, е, нас покропи, нас покропи, бачиш, що треба кропити. Так, виходьте, я зроблю хрестик. Так. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тут треба багато хрестиків. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бачиш, тут хрестики вже є.
Угу, конечно.
Бо ми вже не перший раз. Так, так.
Не перший рік.
Перший з тієї сторони треба. Бачиш, тут теж є хрестики. Я їх не змиваю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, на ці двері. Во ім'я Отця... Е, Жорж, ти вже кропив ці двері?
Да, да, да.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ну это было и так, и так, и так.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так, ще треба мені тут. А балкон ти виходив? Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Виходив на балкон.
Я на балконе.
Амінь. Да, треба було кропнути. Тако трошки з цієї сторони.
Ну, я была открыта. Я бросал.
Да, відкрити. Все, Анна. Так, я зроблю хрестик. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, стало мокро в сніг.
Я знов.
Ще такого ще не було, щоб в сніг стати. Щоб сніг був. Вероніка, ти зняла сніг?
Все, доїдати.
Да, доїдай. Все. Молодці, покропили хату. Молимося і їмо. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Все. Все, молимося.